Нова українська школа, п'ятий клас. Письмовий твір роздум на тему, пов'язану із життєвим досвідом учнів у художньому стилі. Текст-роздум – це твір, у якому ми висловлюємо власні думки, докази щодо конкретної проблеми. Ось перед нами зразок тексту роздуму, який ми складали на одному з попередніх уроків. Чи повинен кожен з нас оберігати світ, у якому живе? На мою думку, гармонія з природою – запорука щасливого життя людини. Матінка Земля дає нам неймовірні скарби. Ми вирощуємо фрукти й овочі, споживаємо м'ясо тварин, видобуваємо корисні копалини. Людина навіть може дихати завдяки природі, болота й ліси виробляють кисень. Життя і добробут людей тісно пов'язані з природою. Забруднені річки й озера, вирубані і засмічені ліси несуть загрозу і людині. І якщо хворіє природа, то хворіє і людина. Земля – це наш дім. І від того, чи буде цей дім затишним, залежить наше щастя. Це зразок тексту роздуму. Роздум може бути розгорнутий, як цей текст, тобто в ньому може бути теза, кілька доказів і висновок. І роздум може бути стислий. Це короткий роздум, в якому є лише теза і один-два докази. Структура тексту роздуму нагадує, як ми вже говорили на попередніх уроках, сендвіч. Теза, докази і висновок. Без жодної тих, з тих частин сендвіча не буде. Тобто не буде тези, не буде тексту роздуму, не буде доказів, звичайно, що не буде тексту роздуму, не буде висновка, не буде розгорнутого тексту роздуму. Ось так виглядає структура тексту роздуму. Дослідження тексту. Знайдіть тезу тексту роздуму. Звичайно, що теза знаходиться на початку. На мою думку, гармонія з природою – запорука щасливого життя людини. Який абзац відповідає на запитання «чому»? На запитання «чому» відповідає основна частина – докази. Коли ми хочемо перейти від тези до доказів, ми повинні поставити запитання, чому я так думаю? Я так думаю, тому що, і продовжувати писати докази. Згадуємо, чим відрізняється стислий роздум від розгорнутого. Чого нема в стислому роздумі? Висновка нема і набагато менше доказів. І ще одне запитання, доведіть, що це розгорнутий роздум. Звичайно, це розгорнутий роздум, адже в ньому є висновок. Земля – це наш дім, і від того, чи буде цей дім затишним, залежить наше щастя.
Зараз ми попрацюємо з структурою стислого роздуму. До кожної з тез підбери докази. Ось тези. Ми повинні піклуватися про тварин. Кожен з нас має добре знати англійську мову. Ми зобов'язані знати історію своєї країни. Ми ставимо від тез ланцюжок слів «тому що» і придумуємо докази. Ми повинні піклуватися про тварин, наприклад, тому що відповідаємо за все навколишнє середовище. Кожен з нас має добре знати англійську мову, тому що тоді зможемо з легкістю подорожувати по світу та вільно спілкуватися з людьми різних національностей. Ми зобов'язані знати історію своєї країни, щоб не повторювати, наприклад, помилок минулого. Ось так виглядає стислий роздум. Сьогодні ми будемо працювати над текстом роздумом у художньому стилі на про вчинки людей на основі власного досвіду. Що таке досвід? Досвід – це сукупність навичок і знань, набутих людиною. Чим довше живе людина на світі, тим більший у неї досвід. Вчинок – це те, що здійснене кимось. І оскільки ми твір намагатимемося писати у художньому стилі, то згадуємо, що художній стиль – це стиль художньої літератури, це стиль казок, оповідань, повістей, стиль поезії. І автор використовує засоби образної мови, епітети, порівняння, метафори, тобто прикрашає свій текст. Працюємо над створенням власного твору роздуму. Перший крок. Обираємо тему. Ось, наприклад, найбільше багатство здоров'я тема. Чи Україна починається з мене? Справжні герої поруч із нами. Або ти завжди відповідальний за тих, кого приручив. Перший крок. Обираємо тему. Другий крок. Якщо ми, наприклад, обрали тему «Справжні герої поруч із нами», то перш за все ми повинні сформулювати своє бачення проблеми, свою позицію. Це називається теза. Тобто ми повинні висловити думку, чи впевнені ми у тому, що справжні герої поруч із нами, чи заперечити цю думку. Можна використовувати, можна використовувати слова штампи, на мою думку, я вважаю, на моє глибоке переконання, але це не обов'язково. Ось як може виглядати теза, вступ. Герой – це людина, що здійснює подвиг з любові до свого ближнього. Чи можна стверджувати, що герої живуть поруч? Так, ці лицарі серед нас, і це діти. Отже, Ми повинні шукати докази про те, що діти є героями. Крок третій. Наведи докази, чому ти так думаєш. Звідки ми можемо брати докази? Докази беруться із власного життя, із життя суспільства, із прочитаних книг та переглянутих фільмів. Оскільки у нас тема з власного досвіду, то ми можемо брати з власного життя приклади або із життя суспільства, що ми чули, що ми бачили. Питання, яке ми ставимо до основної частини. Як я можу переконати людину протилежних позицій у своїй правоті? Тобто, як я можу переконати людину, яка заперечує, що герої поруч із нами, які я можу докази навести? Ось як може виглядати твір. Йдеться про дітей-героїв. Хтось із них плете сітки, виготовляє окопні свічки для військових. Інші збирають кошти для підтримки зе ес у, допомагають пораненим у госпіталях, ризикують життям. Мене вразила історія Гліба Бондаренка з Харкова. Хлопець перебував на дитячому майданчику, коли почався обстріл міста. Гліб закрив собою маленького хлопчика, врятував йому життя, а сам був важко поранений. Сашко Гуцал у захопленій росіянами Бучі щодня під обстрілами пробирався повз засідки ворога, щоб знайти їжу для менших дітей. Чи думав хлопчик про себе? За перші дні війни Сашко став дорослим. Став героєм, навіть не знаючи про це. Андрій Покраса із Київщини разом із батьком, використовуючи дрон, коригував вогонь по ворожих позиціях. Результат його роботи – спалена колона з півсотні одиниць російської техніки. Хлопчик рятував Київ. Ось перед нами приклади, докази, докази із життя суспільства, тобто ми є свідками, ми, суспільство є свідками тих вчинків, які робили ці діти. І четвертий крок – висновок. Висновок, як правило, збігається з думкою, висловленою на початку тексту. Можна використовувати слова «отже», можна дійти висновку таким чином. Як може виглядати висновок? Отже, герої справді живуть серед нас. Вони ходять по тій самій землі, що і ми. Вони належать до тої самої нації, що і ми. Діти героїчного народу теж герої. Ось перед нами весь текст, у якому є теза, є докази і є висновок. Корисні поради. Дотримуйся пропорційності частин твору. Прикрашай твір засобами образної мови, адже твір повинен бути написаний у художньому стилі. Висловлюй своє ставлення до того, про що ти пишеш.